Виконуємо номер 3.14 із підручника «Геометрія 8» та 7.14 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть за малюнком 3.9, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Завдання перше: кут 3, якщо кут 8 дорівнює 50 градусів. І друге, знайдіть кут 2, якщо кут 10 дорівнює 41 градус. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Позначила червоним кольором невідомий кут і кут 8 нам відомо 50 градусів. Працюємо в трикутнику АБД. Оскільки АБЦД прямокутник, то кут А дорівнює 90 градусів. Трикутник АБД. Кут А дорівнює 90 градусів. Властивість прямокутника. Тоді скористаємось властивостями прямокутного трикутника про те, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. За властивістю прямокутного трикутника кут 8 додати кут 3 дорівнює 90 градусів. Тоді кут 3 дорівнює 90 відняти кут 8. І це 90 відняти 50, маємо 40 градусів. Записуємо відповідь. 40 градусів. І переходимо до другої задачі. Друга задача у нас також АБЦД прямокутник. Тепер відомо кут 10, він 41 градус. Потрібно знайти градусну міру кута 2. Знайдемо градусну міру кута 9. 9 і 10 кути суміжні. Кут 9 і кут 10 суміжні. Із властивості суміжних кутів, ми знаємо, сума суміжних кутів 180 градусів. Кут 9 дорівнює 180 градусів відняти кут 10. 180 відняти 41, отримаємо 139 градусів. А тепер працюємо в трикутнику АОД. АОД.
АО дорівнює ДО за властивістю прямокутника. У прямокутнику діагоналі рівні і точкою перетину діляться пополам. Тоді трикутник АОД у нас рівнобедрений. Рівнобедрений з основою АД. Можемо використати властивість кутів рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівні, тоді кут 2 буде дорівнювати куту 3. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут ОАД дорівнює куту ОДА. Ну, а тепер використаємо теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, із теореми про суму кутів трикутника кут 2 дорівнює куту 3 і дорівнює 180 відняти кут 9 і поділити на 2. 180 віднімаємо 139 і ділимо на 2. Отримаємо 41 градус поділити на 2, це буде 20 градусів 30 минут. Записуємо відповідь 20 градусів 30 минут. Номер 3.14 із підручника «Геометрія 8» та 7.14 із підручника «Математика 8» виконано.